Інформаційно-роз'яснювальний захід організувало Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці з представниками лісової галузі Закарпаття. Це одна з галузей із найбільшим ризиком виробничого травматизму, а також незадекларованої праці.
І якраз галузь сільського і лісового господарства не лише по Закарпаттю, по Україні загалом займає перше місце як по виробничому травматизму, так і по використанню незадекларованої праці. Сьогодні наголошуємо на тому, що в першу чергу для уникнення виробничого травматизму необхідна легальна праця. Якщо працівник оформлений, відповідно вже в подальшому дотримуються всі вимоги не лише трудового законодавства, законодавства про оплату праці, режиму відпочинку, режиму роботи, а й законодавства про охорону праці. Тобто людина, яка оформлена, вона точно мінімізує ризики травмування.
Ще на заході наголошували на уникненню прихованого виробничого травматизму.
Приховання виробничого травматизму нещасного випадку на виробництві, навіть якщо він не смертельний і з легкими наслідками, позбавляє людину від соціального захисту, від виплат на випадок виробничого травматизму.
Із початком повномасштабного вторгнення різко зменшився рівень виробничого травматизму, але це не через дотримання вимог охорони праці, а через зупинку виробничої діяльності, каже Оксана Єзерська.
Зараз, коли суб'єкти господарювання і загалом люди зрозуміли, що для перемоги потрібно продовжувати жити, продовжувати працювати, ми бачимо активізацію у всіх сферах господарської діяльності. Так, ми бачимо ріст застрахованих осіб. Можливо, на Заході це частково пов'язано з внутрішньо переміщеними особами, частково є зростання. Не така кількість, як нам би хотілося, і далеко не така кількість, як кількість внутрішньо переміщених осіб, зокрема і на Закарпатті. Але однозначно є невеликий ріст по кількості застрахованих осіб. На жаль, по виробничому травматизму теж є ріст. Тому будемо продовжувати цю роботу і не зупинимося точно, поки не мінімізуємо або не усунемо виробничий травматизм загалом.
Також на зустрічі акцентували на дотриманні заходів безпеки під час лісосічних робіт. Роз'яснювали зміни в трудовому законодавстві, нагадували про законодавчу відповідальність за використання незадекларованої праці тощо.
Представники підприємницької діяльності, які здійснюють заготівельні роботи по Карпатському лісовому офісу безпосередньо у Закарпатській області. Значить, вони прийшли з метою проведення навчання, з метою тренінгу для недопущення виробничого травматизму, для правильності оформлення працівників і для правильного реагування у будь-якій надзвичайній ситуації.
Подібні інформаційно-роз'яснювальні зустрічі надалі організовують і в інших галузях – у будівництві, торгівлі, організації громадського харчування тощо. До речі, із 16 червня відновлено заходи контролю. Та стосуються вони обмеженого кола питань та з обмежених підстав. За дорученням прем'єр-міністра, у випадку смерті через нещасний випадок на виробництві та за зверненням громадян.